Усім доброго ранку, вітаю всіх з початком марафону і е, хочу представитися. Мене звати Лариса, я консультант з харчування, а мені сорок дев'ять років, і вже на протязі е, семи років я є клієнтом компанії Herbalife е, і споживаю усю лінійку продукції. А як я прийшла до Herbalife? А, я прийшла не відразу, тому що вважала, що так як я медпрацівник, я зможу досягти свого результату сама, без зайвої допомоги. Але з часом я зрозуміла, що мені все ж таки потрібна допомога, і сама я не можу справитися зі своєю зайвою вагою. А я прийшла на wellness-тестування, пройшла тестову програму, і за три дня тестової програми я втратила мінус два кілограми, і в талію в мене пішло чотири сантиметри, те, що мені не вдавалося раніше. І я зрозуміла, що я попала в те, саме в туди, де в мене буде мій результат. За півроку я скинула чотирнадцять кілограмів, я покращила своє самопочуття, я, в мене закрились пори на обличчі, в мене перестали лопатися п'ятки, які лопались влітку до крові, в мене перестало тертися між ногами, тому що влітку це була проблема для мене. Може, для жінок є так, ну, для багатьох теж така система, е, така проблема, тому що влітку неможливо було одягати а, плаття. А, і з часом, коли я побачила свій результат, я почала ходити на такі ж самі групи підтримки, Академії успіху, для того, щоб дізнатися трошки більше, як працює продукт, як взагалі працює моє тіло і чому мені взагалі не вдавалося раніше схуднути, а зараз стало так легко худнути. І завдяки таким ем, лекціям, на які потрібно просто прийти, навіть не потрібно кваліфікації, я почала отримувати свої результати. На мій результат почали звертати увагу люди, і я зрозуміла, що, будучи медпрацівником, я думала, що я буду так допомагати людям себе гарно почувати, але ставши, освоївши професію консультанта за харчуванням, я стала саме так допомагати людям. І як кажуть, краще один долар профілактику, ніж сім доларів тоді в лікування. І наразі я консультант з харчування, допомагаю людям покращити своє самопочуття, схуднути та набрати м'язи, а також змінити стиль життя. Отже, рада всіх вітати. І сьогодні тема нашої лекції – це енергія. Що таке енергія? Ми, ну, можемо знати, енергія, да, це коли в нас є якийсь прилад, який працює на батарейках, він працює, працює, а тоді починає щось там хрюкати, піщати. Це значить, в неї вже а, заряд енергії не вистачає і вже псується а, Батарейка, треба її замінювати, так ми розуміємо. А як же зрозуміти, що у людини теж та батарейка вже почала трошки здавати? Людина просто не пищить, не крякає, вона просто починає себе погано почувати, вона не висипається, вона втомлена, в неї починається якась депресія. Отже, якість життя людини визначається її енергією, яку вона може використовувати незалежності, не замислюючись. Але є ще трошечки енергії, яку вона використовує в таких в екстремальних ситуаціях. Наприклад, треба побігти від вовка, да? То де, де та енергія береться, <laughs> людина бігом біжить. Але взагалі людина повинна бути завжди в енергії. І енергія – це злагоджена система роботи всього організму. Коли всі органи, всі клітинки в організмі працюють правильно, а тоді і людина буде завжди в енергії. Зразу можна побачити, зрозуміти, чи є в тебе втома, чи є в тебе енергія. Це коли людина зранку просипається, вона вже втомлена. Тобто вона встає розбита, то вже можна сказати, що тут уже, якщо людина зранку просипається, то в неї вже хронічна втома, і вже це перші дзвоники, що потрібно щось робити. А ми знаємо, коли людина втрачає енергію, то це ефект накоплення. Людина починає себе погано почувати, вона починає хворіти, вона нічого з часом не хоче робити. І взагалі енергія в організмі, вона пов'язана з багатьма факторами. І перший з них – це кровоток. Кровоток – це постійний процес в організмі, циркуляція крові в організмі, що забезпечує постачання кисню, а також вітамінів та мінералів до наших клітинок. І коли кровоток достає до наших клітинок всі ці певні поживні речовини та кисень, людина себе почуває дуже-дуже добре. Ну і також енергія залежить від інших факторів, це такі фактори, як харчування, фізична активність, а, якість сну, психологічний стан, соціум, в якому вона а, в крузі спілкується з якими людьми, та певні ситуації, наприклад, такі, як у нас була а, зараз війна чи був карантин. Ось. Ну і поступово розглянемо. Перше – кров. Кров – це основний фактор, тому що саме завдяки правильній роботі кровоносної системи до нашої клітинки доносяться всі вітаміни та мінерали, і також кисень. І коли ми правильно споживаємо правильну їжу, то наш організм краще циркулює, доносить всі ці вітаміни до наших клітиночок.
І цих вітамінів і мінералів хватає для того, щоб людина була в тонусі, не хворіла, в неї було багато енергії. Наступне – це харчування. А зараз дуже багато акценту йде на харчування для людей, тому що з часом наша промислова промишленість дуже гарно працює, і майже во всіх продуктах харчування немає тих поживних речовин, які були раніше, візьмемо навіть п'ятдесят-сто років назад. І людина, споживаючи їжу, вже починає відчувати себе втомленою. Наприклад, візьмемо, може хтось раніше замічав, що після смачного обіду, як там кажуть, після смачного обіду треба лягти відпочити. Чому? Тому що людина наїдалася, а наїдається неправильною їжею, і в неї появляється втома. Тобто, те, якщо ви після їжі відчуваєте не енергію, а втому, то значить ця їжа вам не підходить, і ця їжа не несе ніяких питать, поживних речовин для вашого організму. Треба переглянути, змінити свій раціон. І треба розуміти, що наша тарілочка а, повинна бути збалансована по білкам, жирам, вуглеводам, а поживним речовинам, вітамінам та мінералам. У кожної людини вона а, різна, і про це потрібно про-, розмовляти зі своїм консультантом, щоб він прописав норми, які потрібно вам споживати на протязі дня. А наступне – це підтримка водно-сольового балансу. А, як я казала, кисень у нас на першому місці, і він у нас іде з кровотоком. Кровоток його доносить до нашого сердечка по судинах. Ну і підтримка водно-сольового балансу, нам нужна вода в організмі, тому що вже нехватка одного відсотка води – це неправильна робота мозгової діяльності, і ми відчуваємо втому. А, і, наприклад, дитина, вона ніколи не спусти, не може спутати відчуття спраги та відчуття голоду. Якщо дитина хоче пити, вона буде пити, не заставляйте ви її ніяк їсти, вона не буде їсти. Це людина доросла вже чомусь вважає, що якщо вона втомилася або відчуття якогось голоду, то треба поїсти. А навпаки, треба спочатку пити, дати всі компоненти з водою, зволожити організм, а тоді вже зрозуміти, чи треба їсти. А також вода, як ми вже знаємо, вона очищає наш організм. Вода і приносить нам корисні поживні речовини, і також вона вичищає наші кліточки від токсинів та шлаків. І клітинка стає більш чистою, і вона готова споживати вже інші вітаміни та мінерали. Ну і на, не, наступне – це фізичне навантаження.
Є фізичне навантаження і є фізична активність. А треба не путати фізичне навантаження – це коли, наприклад, на роботі працюють грузчики, чи зараз я йду часто на роботу, бачу, дівчина така гарна, а, і вигружає машину з ящиками, бо вона продає фрукти і овочі. Оце буде втома в неї, тому що, ну, по-перше, це не жіноча робота, а по-друге, вона з цими ящиками наклонилася, підняла, поставила, і це втома. Але а, є фізична активність. Фізична активність – це коли ми займаємося спортом, робимо якесь фізичне навантаження і від цього отримуємо задоволення. А від задоволення ми ніяк не втомимося, тому що під час спортивної, а, під час спорту у нас виробляється такий гормон дофамін, а це гормон щастя. І якщо в нашій системі також злагоджена робота, працює гормональна система, то і фізична активність, яку ти зробив, у вас, знаєте, таке відчуття: вау, я змогла. І це в мене теж таке кожного разу є, коли я зробила якусь фізичну активність, фух, Боже, як класно. І немає ніякої втоми, ти відчуваєш прилив енергії і насолоду від того, що ти змогла. Тому не плутайте фізичне навантаження а, і фізична активність. Також фізичне навантаження – це ті, хто працюють на городі. Ну, не, ну, ну, кайф це може бути і тоді, коли ти побачиш, що ти там красиво щось зробив, але з вечора це і спина крутить, і ноги болять, тобто задоволення від краси є, а від самопочуття немає. Енергія та пропадає вже надвечір, ти вже втомлений. А наступне – це якість сну. Якість сну залежить від багатьох чинників, у котрій годині ми лягли спати, у котрій годині повечеряли. А, тому що дуже багато людей е, працюють наднормово, і їжа у них приходиться вже після восьмої-дев'ятої години вечора, і вона наїдається, і вона хоче спати, але цей сон буде неспокійним, вона буде крутитися всю ніч і не буде висипатися. І також треба зрозуміти, що вже о восьмій годині вечора починає працювати знову у нас гормональна система, і у нас починає вже вироблятися поступово гормон мелатонін, він починає у нас глазки закриватися, ми починаємо позіхати, і це вже говорить про те, що а, вже починає, починає працювати наші гормони. А коли ми виспавшися, мелатонін – це теж гормон радості, задоволення. Коли людина просипається, вона відпочивша, а, то і ранок для неї а, і у задоволення. А, отже, треба лягати о двадцять другій — двадцять третій годині вечора для того, щоб встати вже в три-чотири години, як от ми сьогодні, да, і відчувати легкість і, а, ну, і активність, і бути вже у насолоді. Ну, наступне – це соціум, а це е, круг людей, з якими ми спілкуємося. Це може бути наша родина, це може бути, бути люди довкола на роботі, або навіть люди, які йдуть повз нас і роблять якісь ті дії, які нам не подобаються, да? А, спілкування з лі-, з людьми, як кажуть, токсичними, з якими ти при спілкуванні не набуваєш енергії, а навпаки її втрачаєш, тому що вона, ця людина випиває цю енергію. Знаєте, є такі люди, як кажуть, енергетичні вампіри, то від цих людей треба триматися подалі. А також е, я зрозуміла, е, читаючи книгу, зараз я ще з-, я знову перечитую книжку, е, ой, забула, я в-, я в, в, в кінці вечора скажу, перечитую книжку, і там написано, що якщо людина токсична до вас приходить і всі емоції ці виплескує на вас, то ви стане, становитесь такою ж самою людиною. Тому треба закриватися і не приймати ці негативні емоції на свій рахунок, а, тому що а, людина та піде, їй буде добре, а ти певний час будеш себе відчувати дуже-дуже п-, погано. Ну і наступне, треба розуміти, що людина, яка постійно скаржиться, щось не зад-, щось її не задовольняє, е, і коли ми часто спілку-, спілкуємося з такими людьми, ви знаєте, як от Юля дуже часто каже, якщо свіжий огурчик поставити в банку з солоним огірочком, то вона теж скисне. Тому треба намагатися бути подалі від цього суспільства, а намагатися бути в суспільстві успішних людей, які завжди задоволені своїм життям, які, які роблять якісь дії для того, щоб а, не було, да, а, чому це сталося, а як вони це роблять. Ну і є такі фактори, які у нас, наприклад, війна, а, ковід, якісь стани, а, які, які, на які ми просто не можемо повпливати, тому що воно є. То потрібно просто більше звертати увагу на свої почуття і розуміти, що потрібно саме от мені для того, щоб я себе відчувала а, дуже гарно. А зараз хочу, наприклад, розказати, а, що віднімає у людини взагалі енергію. Ну, перш, це негативне мислення. Якщо ми будемо часто думати про негативне, воно буде забирати нашу енергію. А невиконані обіцянки. Якщо ви щось пообіцяли і не виконали, воно буде постійно у вас крутитися в голові і не давати, як кажуть, жити. А фокус на минулому. А не потрібно ніколи зупинятися на минулому, що була, що було, а, а треба йти далі і робити все так, щоб було гарніше, ніж було. Недосипання, як я вже казала, шкідливі звички, а перероботка. А перероботка – це, наприклад, напевно, більше про мене, да? Щось там роблю, роблю, як та білка в колісі, кручусь, кручуся, а на вечір втома і результату іноді не, не, немає. Тому потрібно розуміти, що є час на відпочинок, є час на роботу і є час на сон.
Наступне, соцмережі дуже теж забирають нашу енергію, коли ми інше зависаємо в якійсь мережі. А людини скиглі, як вже казала, алкоголь, а, новини, дуже багато негативних новин теж забирають енергію. Фастфуди, тобто погана незбалансована їжа, мотлох вдома, а якщо у вас не прибрано, воно теж забере енергію, тому що кожного разу, коли ви повертаєте голову та дивитесь на неприбрану стіл чи якісь речі, воно у вас в голові знову крутиться і воно теж забирає енергію. Якісь страхи, втома, борги, якщо є дуже багато боргів, вони теж забирають енергію, стреси, ну і також погані звички, дефіцит любові до себе, до оточуючих, почуття якоїсь провини та якісь недобрі наміри. Ну, а натомість, що нам дає енергію? Перш за все, це гарний сон, рух, тобто фізична активність, віра, як мрія, яка веде нас до дій, водний режим, тобто вода, і вода не тільки у вигляді, яку ми п'ємо, а, наприклад, якісь водні процедури, а танці, спорт, музика, природа, тобто прогулянки на природі, по парку, по місту, вдячність, коли ми будемо вдячні людям за якісь дії, медитація, музики, музика, танці, просмотр якихось цікавих фільмів, здорова їжа, спілкування з, з людьми, які приносять задоволення, з якими комфортно спілкуватися, ти получаєш від них задоволення, любов до себе, а сонячне світло, зараз у нас дощик пішов, да? А взагалі а, радіти навіть цьому дощику, тому що навіть в цьому дощику є а, якісь позитивні нотки. Зараз візьмемо чай тепленький, подивимося в віконечко і подивимося, як цей дощик ляпає по цим листочкам, і ви заспокоїтесь і відчуваєте легкість і спокій. А, завтра бути з повагою, а, приводити порядок, порядок, щоб речі були в порядку, і також наші смартфони теж повинні в порядку, треба почистити зайве, подивитися, що ви не використовуєте. Якщо ви це не використовуєте, то воно вам не потрібно. А позитивні мислення, книги, і бути завжди в оточенні успішних людей. А також для того, щоб ми себе почували гарно, а нам потрібно збалансоване харчування. І саме в компанії Herbalife є вся продукція двадцять чотири, як кажуть, на день, а вся продукція, яка на протязі дня підтримує вас і в енергії, і надасть енергію, якщо її ви втратили. І це ми проговоримо це в нашому марафоні, який у нас присвячений саме енергії.
І, ви знаєте, таке дам домашнє завдання невеличке. А, прослідкуйте за собою в цей марафон і подивіться, що вам, що у вас забирає енергію для себе, от для іменно ваших, що забирає енергію, не дає вам рухатися на, і дає вам втому, і що вам дає енергію. І буде дуже цінно, якщо ви в кінці марафону поділитеся, прослідкуєте за своїм організмом і скажете, що вас взагалі надихає та надає вам енергію. А я всім дякую за те, що приєдналися до нашої лекції групи підтримки, і бажаю всім гарного, продуктивного марафону. Дякую.
Дякуємо, Лариса.